Відкриваючи урочистості, Житомирський міський голова Володимир Дебой привітав школярів із довгоочікуваними канікулами та початком активного відпочинку.
Я впевнений, що в цьому році буде чотири зміни і біля вісімсот дітей зможе відпочити.
Як і годиться, гості прибули з подарунками. А це п'ять нових тенісних столів, п'ять караоке ді ві ді програвачів та безліч спортивного інвентарю. Усе для яскравих спогадів, фізичного розвитку та активного дозвілля.
Я сьогодні прийшов не один, а з командою своїх колег, людей, які і робили, і будуть робити все для того, щоб в нашому міському таб-, міському таборі «Супутник» вам було затишно, приємно, і ви були задоволені і по-доброму згадували місяці, а вони дуже швидко пролетять дні дружби, спілкування один з одним, і щоб ви бажали повернутися сюди ще не один раз.
Нині тут працює п'ять відремонтованих корпусів. Табір забезпечений холодним та гарячим водопостачанням. До кімнат закуплено меблі, впорядковано територію. На вулиці додатково встановлено рукомийники, а їдальня оснащена новим обладнанням та посудом. Продумано і кожен день дозвілля.
В одинадцять годин ранку до часу дня у нас йдуть спортивні заходи, які планує інструктор по фізкультурі та спорту, і йдуть, проходять загонові справи. Кожного дня в п'ять годин у нас загальнотабірні заходи. Крім того, ми запрошуємо гостей.
Сьогодні триває третій день перебування у супутнику дітвори, проте вони із захватом демонструють свої таланти і діляться враженнями.
Впевнений, що це буде кращою рекламою.
У нас дуже гарні вихователі і вожаті. І вони нас дуже люблять і з нами граються часто. Ми на волейбол ходимо і різні.
Вожаті розуміють дітей, розуміють, як допомогти в будь-якій ситуації. Вони знайдуть вихід і вони допоможуть. Ну, тому що вони як друзі.
По завершенню урочистостей міський голова подякував усім, хто доклав зусиль, щоб перетворити табір на комфортне місце відпочинку дітей.